Пройшло вже більше року з моменту релізу героїчного режиму для Baldur's Gate три, а ти досі його не пройшов? Прийшов час це виправити, друже. Адже ось він, той самий гайд на проходження героїчного режиму, який ти так довго шукав. І він до того ж повністю безкоштовний, на відміну від цих курсів успішного успіху. А як відомо фанатам Брами Балдура, справжнім показником успіху для трушного рольовика є тільки той самий золотий дайс. А показником успіху цього відео є ваші лайки та перегляди, друзі. Тому просимо вас поставити лайк та поширити це відео. Можливо, так ви допоможете не тільки собі, але й своїм друзям увійти в елітний клуб один і шість відсотка гравців, що довели свій героїзм ділом. Але перш ніж почати, ми просто не можемо не згадати наших патронів, список яких ви бачите на екрані. Дякуємо усім і кожному, хто підтримує GameWiz фінансово і допомагає нам створювати контент українською. Також бажаєте підтримати нашу працю, з'являтися в титрах на початку та отримати доступ до чату патронів у Телеграмі? Оформлюйте спонсорство на YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Крім того, підписку GameWiz купив, збір на З С У закрив. Ми, як і раніше, донатимо половину зібраних коштів на потреби нашої армії. Звітність в телеграм-спільноті, посилання в описі. Героїчний режим. Для початку невелике уточнення для тих, хто перший раз почув про героїчний режим Baldur's Gate три. Якщо коротко, це рівень складності, де у вас є тільки один файл збереження, який у разі смерті вашого гурту видаляється. Він автоматично перезаписується при виході з гри, а функція завантажити попереднє збереження є недоступною. Крім того, у героїчному режимі розробники обачливо прибрали деякі, чесно кажучи, незбалансовані елементи гри. Наприклад, додаткова атака чаклуна угоди Леза тепер не стикається з додатковими атаками від інших класів. Також зілля прискорення тепер дає тільки одну додаткову атаку. Майте це на увазі при плануванні свого білда. Але не бійтеся, є багато інших способів зламати баланс у героїчному режимі. Ну і найцікавіше. Усі боси гри тепер значно більш небезпечні. Їхні стати та опори шкоді помітно підвищили. А також усі вони отримали унікальні героїчні дії, здібності, які при першому знайомстві змусять вас зламати клавіатуру. Автор тексту після двох проходжень цього режиму може надати топ три особливо небезпечних босів. Від найслабшого до найсильнішого. Це Казадор Зар, Ведмесич, Кетерік Торм, Апостол Міркула. Усі інші боси, хоч і також досить сильні, не відчувалися і в половину настільки ж проблемними, як ці троє. Тож давайте розберемо їх по порядку.
Казадор Зар. Казадор, вампір брами Балдура, використовує могутні заклинання, як, наприклад, гниль або вампірський рой, що наносить колосальної шкоди по області. Крім того, відштовхуючи усіх у радіусі закляття, після чого жертви ще й отримують періодичну шкоду декілька раундів. Ніби цього було мало, він також перекидається на згусток туману в кінці кожного ходу. Так, він отримує повний резіст до фізичної шкоди та опір магічній шкоді. І це ми не згадували, що в радіусі чотирьох метрів від боса ваші герої кожний хід отримуватимуть три вісімнадцять некротичної шкоди. Ну і, звичайно, як будь-який поважаючий себе вампір, Казадор має на поготові армію посіпак, вовкулаків, кажанів та особливо небезпечного скелета-чарівника. Власне, тактика бою з Казадором полягає в тому, щоб першим вступити у бій і за свій хід убити цього скелета-чарівника. Таким чином ви захистите свою партію від його дуже неприємного закляття «Кусючого ок». Якщо Казадор захопить Астаріона, вам необхідно його якнайшвидше визволити, щоб перервати ритуал та трохи послабити боса. Інших бранців можете ігнорувати. Вбивати кожного з них окремо займе надто багато часу. Далі критично необхідно, щоб ваш клірик чи друїд показали денне світло. Це закляття нівелює бонуси, які Казадор отримує у формі туману. Після цього нехай ваш найкращий демедж-дилер, паладин в ідеалі, наносить якомога більше шкоди Казадору за хід. Зілля швидкості, еліксир жорстокості та майстер великої зброї вам у допомогу. Або ж можна випити еліксир некротичного опору, щоб захистити себе від основного виду шкоди цього боса. Або ж нехай Казадора б'є варвар ведмежого серця, що отримує опір будь-якій шкоді в стані люті. Ведмесич. Зараз люди, що проходили гру на середній або високій складності, мабуть, подумали, що взагалі може бути небезпечного у першому босі гри. Якраз в цьому полягає складність. Для групи третього рівня тільки мама Ведмесич зі своїми мультиатаками становить неабияку загрозу. А в героїчному режимі вона ще й прикликає свого партнера. Якоїсь особливої тактики, як у випадку з Казадором, у цьому бою немає. Просто тому, що персонажі третього рівня дуже обмежені у своїх навичках та здібностях. Єдина порада – Застосовуйте усе, що знайшли на шляху. Кинули пляшку води у ведмесича, нехай Гейл поцілить в нього відьомським розрядом та кожен хід повторно проказує його. Або нехай ваш клірик чи бард накладає на монстрів сліпоту. Так набагато менше шансів, що вони поцілять мультиатакою. І пам'ятайте про позиціонування героїв. Ніколи, повторюємо, ніколи не збирайте героїв докупи у босфайтах. Це завжди закінчується погано. І будьте обережними, використовуючи зілля швидкості. Навряд чи ви вб'єте обох монстрів за три раунди, а цілий раунд летаргії може коштувати життя. Кетерік Торм, апостол Міркула. Що можна сказати про генерала армії Абсолют, невмерлого паладина Кетеріка Торма, окрім того, що він не тільки давить своєю харизмою, а ще й фізично знищує погано підготовлений гурт?
You serve the Absolute. You serve me. Bow, you dog. Bow!
Перш за все, використовуйте переконання. Хоч як би навернення злодія до світла не суперечили вашому відіграшу, не варто цим нехтувати. Тільки так ви зможете пропустити першу фазу боса в колонії міскожерів. Але ми почнемо з бою в місячній вежі. Власне, тут тактика тільки одна – фокусити Кетеріка, оскільки приблизно на третині здоров'я він неминуче втече. Але майте на увазі, що Кетерік може відбити рукопашну атаку своїм щитом і повалити вашого бійця. Тому має сенс проказати на свого ближника котячу грацію, щоб він мав більше шансів пройти кидок протидії. Також вам невигідно бити когось крім Кетеріка, тому що його пасивка «Кістяні легіони» буде воскрешати будь-якого ворога в радіусі дванадцяти метрів. А це майже вся площа арени. Не кажучи вже й про те, що сам Кетерік може прикликати скелетів під час бою. Але цей бій – лише розминка перед колонією міскожерів. Якщо ви не переконали Кетеріка здатися раніше, то вітаю, тепер вам битися з ним ще раз. А після цього...
And you have slain my chosen. But it is no matter, for I am death, and I am not the end.
Апостол Міркула. Мабуть, ви подумали, що він бос цієї качалки, в сенсі арени. Але ні, найбільшу загрозу становить іллітид, який ховається праворуч. Якщо ваші герої стоять поруч, можете запалювати свічку, бо, будьте певні, ця потвора одразу підлетить до вас і одним закляттям застанеть усіх чотирьох героїв, навіть якщо не сумніваєтеся в цьому. Тому першим ділом вбивайте саме Іллітида. Також радимо перед боєм прикликати шкряба та накласти на нього невидимість. Це можна зробити не тільки закляттям, але й кинувши у нього зіллям. Потім нехай шкряб звільнить даму Айлін, бо поки ви цього не зробите, ви не зможете вбити Кетеріка. Це, звичайно, якщо ви не вбили її до цього. Коли ви розібралися з Іллітидом, варто розподілити ролі ваших персонажів. Нехай кастери або ж лучник з вибуховими стрілами займаються посіпаками боса, а ваш найміцніший боєць ближнього бою, попередньо випивши еліксир некротичного опору, б'є його молотом або іншою зброєю із забійним типом шкоди. Магів та лучників тримайте якомога далі від апостола, щоб він не міг притягнути їх до себе. Також за перший хід ви маєте позбутися якомога більшої кількості скелетів, оскільки апостол може поглинути їх і потім використати проти вас перст смерті, закляття, що наносить до вісімдесяти шести одиниць шкоди, а це вирок майже для будь-якого персонажа. І пам'ятайте, близько до апостола не працюють жодні цілющі закляття. А, ледь не забули. Наприкінці кожного ходу апостол може заспавнити ще чотирьох скелетів в різних частинах арени. Загальні поради щодо бою. Якщо у вас багато стрільців у гурті, підготуйте амулет таврування. Його можна знайти в креші гітів на трупі квартирмейстра. Завдяки його здібності ви зможете нівелювати опір колольній шкоді у боса на один хід. Ну і стріли проти нежиті ніхто не скасовував. Крім того, на цьому файті для мене заграло новими барвами закляття двері вимірів. За допомогою нього ви зможете евакуювати пораненого бійця і зцілити його в місці, де аура апостола, що блокує зцілення, не діє. Непоганим варіантом буде накласти темряву біля боса, щоб засліпити його. Але в такому разі не забудьте дати вашому ближнику кільце, що захищає його від сліпоти. Його можна знайти у домі зцілення за координатами на екрані. Останнє, що хотілося додати про босів, не нехтуйте можливістю втекти з бою.
Закладаємось, що більшість гравців взагалі не звертали уваги на цю клавішу, але на героїчному режимі вона може врятувати ваше проходження. Хоча на деяких босах можливості втекти немає взагалі. Корисні поради. Тепер ми переходимо до блоку маленьких порад для найбільш ефективного та легкого проходження. Але, друзі, перш ніж ми продовжимо, просимо вас зробити корисну справу. Поставити лайк, залишити коментар та поширити це відео. Так ви значно допоможете просуванню нашого контенту. Отже, про поради. Перш за все, відзначимо два надзвичайно корисних замовляння – магічну руку та малу ілюзію. Повірте, у більшості випадків ці два сумона будуть набагато кориснішими за будь-яких дріад, елементалів та камбіонів. Давайте спершу про магічну руку. Що як ми скажемо, що вона досить універсальна бойова одиниця? Вся справа у її здібності кидати предмети. Якщо ви під час бою покладете біля неї декілька гранат чи пару зіллів, то магічна рука зможе жбурляти їх по всій арені, наносити шкоду ворогам та підтримувати союзників. А якщо таких рук буде три-чотири... Мала ілюзія у своєму застосуванні набагато більш делікатна. За допомогою неї можна зібрати більшість, якщо не всіх, ворогів на арені докупи, а потім накласти на поверхню під ними голод Галладара чи чорні мацаки Еварда, або ж аналогічне прокляття контролю. Сіль у тому, що ви не просто можете затримати ворогів та нанести їм шкоду, а ще й заскочити їх зненацька, через що вони пропустять перший хід. Тепер давайте поговоримо про зілля та еліксири. Ми впевнені, більшість з вас перед фінальним боєм мали повний інвентар еліксирів, зіллів та олив для зброї, які ви жодного разу не використали, бо потім точно знадобляться. Але на героїчному режимі це потім може й не наступити, тож давайте розглянемо найкорисніші розхідники. Еліксири у Baldur's Gate надзвичайно різноманітні. Кожен білд знайде для себе один той самий еліксир, тому вибір виключно за вами. Експериментуйте. Але ми зазначимо один цікавий момент. Як можна комбінувати еліксири, не дивлячись на ігрові обмеження в один активний еліксир на героя? Наприклад, у вашого паладина або чаклуна мало чарунок заклинань. Тому ви перед боєм можете випити еліксир магічного зростання, щоб додати собі чарунку потрібного рівня. А вже під час бою, коли ви цю чарунку використали, ви одразу можете випити інший еліксир, жаги крові, наприклад, чи незрівнянного зосередження. І випереджаючи можливі запитання, ні, два еліксири магічного зростання підряд діяти не будуть.
Щодо олій, тут усе цікавіше. Головне, забудьте про олії з отруйною шкодою. На героїчній складності вороги часто мають опір отруєнню. Натомість використовуйте олії з ефектом паралічу, сну тощо. Найкращими оліями, на думку автора, є гострильна олія та олія точності. Вони можуть непогано підвищити шанси влучити по цілі. Ще цікаво діє згуба чарівника. Вона зменшує захист цілі від заклинань. Усі кастери вашої групи діятимуть значно ефективніше проти уражених цією отрутою. А тепер гранати. Ну, що тут сказати, вони вибухають там, підпалюють усе та й таке. Насправді, найкориснішою гранатою з огляду на механіку гри є просто пляшка з водою, бо мокрі супротивники стають вразливими до холодної та блискавичної шкоди. А тепер зілля. Щодо зілля зцілення, тут лише одне правило – ніколи не пийте їх. Вау, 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 автор там зовсім головою поїхав, не пити зілля? Почекайте, <laughs> зараз усе поясню. Вам дійсно варто не пити їх, а жбурляти, щоб зцілити одразу декілька героїв. Щодо інших зіллів, найбільш корисними для вас є двоє – зілля швидкості та зілля польоту. Але як ми зазначали в частині про босів, зілля швидкості варто вживати обережно, бо воно діє всього три ходи, після чого персонаж засинає. Тому сто разів подумайте, чи дійсно вам варто пити це зілля, якщо бій видасться затяжним. Але ми б не були GameWiz, якби не розповіли про абуз, як уникнути цього стану летаргії. Потрібно всього лиш випити ще одне зілля швидкості на останньому ходу дії попереднього. Але важливо, останньою дією за раунд. Тобто після того, як ви атакували, виконали маневр чи ще щось, бо після споживання другого зілля ваш хід автоматично завершиться. Щодо зілля польоту, тут все просто. Політ – найбільш ефективний спосіб пересуватися полем бою, але заклинання польоту вимагає концентрації, що дуже незручно. А от зілля – ні. Тому, особливо якщо ви граєте без використання здібностей міскожера, зілля польоту стануть для вас незамінними під час битви з босами так точно. Тепер давайте про те, де взяти стільки вище зазначених зіллів. Щодо зілля швидкості та зілля польоту, радимо їх купувати кожного разу, коли бачите їх у продажу. Особливо це стосується зілля польоту, оскільки його можна зварити лише з пір'я орла, яких у всій грі тільки троє. З вухами гієни для зілля швидкості все значно простіше. У першому і другому актах достатньо гноллів, щоб запастися їхніми вухами. Щодо складників еліксирів та отрут, давайте, щоб ми не мучили диктора, ви поставите відео на паузу і подивитесь список найбільш корисних складників, що їх завжди варто купувати та збирати. Подивилися? Погнали далі.
Герої, що не носять плащів. Чи думали ви колись про долю тих, кого ви лишали у таборі? Особливо, я думаю, це стосується Вілла, Джагейри та Галсіна. Вони теж хочуть бути корисними, а не просто чекати, поки ви згадаєте про їхній особистий квест. Якщо згадаєте. Але при проходженні героїчного режиму ми маємо використати усі можливі посилення, тому навіть ті, хто зазвичай залишаються в таборі, стануть нам у нагоді. Ось, наприклад, ви можете зробити із Вілла Літераллі Волтера Уайта найкращого алхіміка забутих королівств. З цим білдом ви зможете подвоїти ефективність крафту. Все, що нам для цього треба – два рівня чарівника підкласу школа перетворення та класова навичка медицини. Це все. Можете далі його навіть не прокачувати. Вся фішка у класовій здібності школи трансмутації. Якщо ви успішно виконаєте перевірку медицини під час створення зілля, то отримаєте одразу два екземпляри. Тому не забудьте максимально підвищити інтелект та обрати класовою навичкою медицину. Таке рішення вже буде ефективним, але мій внутрішній манчкін так і рветься назовні. Тому беремо найманку піврослицю через її расову здібність. Будь-яка одиниця при кидках кубиків перекидається автоматично. Далі два рівні чарівника трансмутації. А потім рівень пройдисвіта, щоб ще посилити медицину, та рівні клірика до другого кола заклять, щоб отримати лисячу хитрість. Тобто кожного разу кидати кубик на медицину з перевагою, а якщо хтось ще накладе направлення зверху, то це ще від одного до чотирьох результату кожного кидка. Щось мене не туди понесло, коротше, ідею ви зрозуміли. Але це всього лише один персонаж. А що робити з іншими? Файна опція – перекачати їх у кліриків з максимально високим показником витривалості. Після цього нехай вони накладуть на кожного із вашої групи закляття «Захисний зв'язок», щоб збільшити клас захисту на один. Це баф, що діє до довгого відпочинку, і вам не обов'язково залишати персонажа, що його наклав у гурті. Це, до речі, стосується не тільки захисного зв'язку, а ще й таких бафів: обід героїні, поміч, скороход, бачення невидимого, темнозір тощо. Всі вони дуже корисні, тому не варто нехтувати ними. Оскільки ми вже зачепили білди, то давайте поговоримо також про білди для основних персонажів. До речі, білди блискавичного чародія та друїда серця ведмедя все ще актуальні навіть для героїчного режиму, тому подивіться те відео, якщо ще його не бачили.
Але давайте на цей раз ми розповімо вам про щось цікавіше. Як вам такий білд на головного героя? Танк на основі барда через максимально можливий у грі показник спритності, по якому навіть боси не можуть влучити. Найкращою расою для цього білда буде гном. Обов'язково доведіть спритність до сімнадцяти, а також візьміть релігію класовою навичкою, це важливо. Всі інші характеристики та навички можете розподілити, як показано у відео. Якщо ж ви хочете грати за іншу расу, не біда. Але тоді обов'язково візьміть закляття зміни зовнішності, щоб за потреби ви могли перетворитися на гнома. На третьому рівні ви обираєте підклас колегії мечів, бою дуелянт, а на четвертому покращуєте спритність до дев'ятнадцяти. Також не забудьте про волос карги, щоб підвищити показник спритності до двадцяти. Далі цей білд має два шляхи розвитку. Або ви приблизно на шостому-восьмому рівні берете два рівні воїна і далі прокачуєте барда, або ж на дев'ятому рівні ви можете натомість завершити білд трьома рівнями паладина клятви відплати. В будь-якому варіанті рекомендуємо на восьмому рівні барда взяти рису захисне фехтування, а за рахунок воїна чи паладина оберіть стиль бою оборона, щоб ще більше підняти свій клас захисту. Але все-таки, чому вашому персонажу найкраще бути саме гномом? У грі є рукавиці, які дають плюс дві одиниці спритності саме цим вухастим курдупелям. Їх можна придбати в третьому акті в підземці залізноруких. А щоб підняти спритність ще на два, вам знадобиться прокачана навичка релігії та дзеркало втрати у домі журби. Перед тим, як взаємодіяти з ним, надягніть на персонажа обруч інтелекту та прокажіть на нього лисячу хитрість. Далі обов'язково треба успішно помолитися перед дзеркалом. Це все робиться для того, щоб пройти приховану перевірку релігії складністю двадцять п'ять та отримати можливість взяти плюс два до будь-яких статів. Але навіть якщо ви не пройдете перевірку одразу, не бійтеся пробувати ще. Усі негативні ефекти від дзеркала знімаються зняттям прокляття. Ну і звичайно, вам потрібна гідна броня. Таку можна купити в торгівця обладунками в центральній частині брами Балдура. Ця броня додає до вашого рівня захисту повний модифікатор спритності, тож це ідеальний варіант для вашого танка. Таким чином ми отримуємо клас захисту в районі двадцять чотири двадцять п'ять, а якщо використати захисний фінт барда, то його можна підняти до двадцяти дев'яти одиниць. І це ще без захисного зв'язку, пасивки для захисного фехтування та інших потенційних бонусів. Але не вистачає якоїсь родзинки.
Якщо додати до цього білда шолом магічної проникливості, який можна знайти в другому акті в підвалі гільдії каменярів, та перстень містичного штукаря, що знаходиться у секретній локації джунглів, куди вас відправляє джин Акаббі, якщо вкрасти його кільце, то наш бард зможе не тільки танкувати, але й причаровувати і лякати ворогів за допомогою додаткової дії. Оце вже дійсно цікаво. Ми б з радістю розповіли вам про більше різних білдів, фішок та секретів проходження героїчного режиму. Але, на жаль, хронометраж не резиновий. Тому ми змушені спинитися на цьому. Але якщо ви покажете свою зацікавленість переглядами, лайками та коментарями, ми, думаю, зможемо продовжити цю тему в наступних відео. Поки скористайтеся отриманими знаннями для проходження героїчного режиму, грайте у Baldur's Gate три та інші круті ігри та частіше заходьте до нас на GameWiz U A. До зустрічі у наступних відео!